Усім привіт! І зараз поговоримо про сети або множини. Сет – це набір унікальних значень. Кожне значення може зустрічатися в наборі лише один раз. Тобто е, сети не дозволяють і не допускають дублювань. Методи newSet створює нову множину. Метод add додає новий елемент до множини set. Delete видаляє елемент <clears throat> з множини. Has повертає true, якщо значення існує в множині. For each використовує зворотній виклик для кожного елементу у множині. Values повертає ітератор <clears throat> з усіма значеннями в множині. І також властивість size повертає кількість елементів у множині. І як створити е, набір, тобто наш сет? Е, ми можемо його створити наступним чином: передача масиву в новий сет, створення нової множини та е, використання методу add е, для додавання значень, створення нової множини та використання методу add для додавання змінних, метод newSet, тобто передача масиву в конструктор нашого newSet. І зараз подивимося, як це буде працювати. Так, прибираю те, що було. І додаю наш сет. А, у нас з вами що о, взагалі буде відбуватися? А, ми створюємо константу з ім'ям let, а, звертаємося до конструктору newSet і в дужках передаємо їй у квадратних дужках наш масив. І потім ми з вами е, до нашої множини застосовуємо функцію size, котра поверне нам довжину. Ось три. На відміну від звичайного масиву, там, де у нас буде length, у сетах застосовується саме size. А далі теж <clears throat> можемо ось тут розглянути інший приклад. У нас може існувати якась множина порожня. Ось створили ми порожню множину. Після чого ми додали до неї е, значення A, B і C. І потім виводимо е, її довжину. Запускаємо. І теж у нас з вами три. Все, яке було. Тобто метод add дозволяє додавати якісь наші нові значення до множини. Далі, ось тут новий приклад, і теж <clears throat> з ним трошки пограємось. Так, прибираю ось це все.
Додаю приклад. <clears throat> І ось дивіться. А ми з вами робимо наступне. Створили порожню множину. Далі створили три змінні A, B, C. І потім ми додали саме константні змінні до нашої множини. І потім виводимо size нашого length. Теж буде три. Метод add. Він доволі таки простий. Дивіться, якщо у нас буде не порожня множина, а множина, наприклад, з трьома нашими значеннями A, B, C, ми додамо до неї значення D, E, E, то ми з вами побачимо, що розмірність нашого, нашої множини збільшиться і буде вже п'ять. І якщо ми будемо додавати однакові елементи, буде збережено лише перший. Дивіться, тут теж треба це поглянути дуже-дуже детально. Створили порожню множину, додали на неї елементи A, B, C, і ось дивіться, ще ми додали багато е, значень C. Фактично, фактично, у нас розмір нашого масиву буде саме три, тому що сети не допускають дублювання елементів або <clears throat> дублювання однакових значень. Тому а, для множини він буде їх не допускати і він не буде їх додавати. Далі, метод forEach викликає функцію для кожного елементу множини set. Давайте на це подивимось. Ось у нас з вами створено наступне. Множина set зі значеннями A, B, C. Далі ми створили змінну тексти, і після чого до нашого, до нашої множини set ми викликаємо функцію forEach. Далі застосовуємо нашу функцію із значенням value, і потім будемо виводити наші значення один за одним. Ось A, B, C. Тобто, фактично, forEach функція дозволяє нам виводити елементи множини. І е, далі метод values повертає новий об'єкт ітератор, е, що містить усі значення множини. Зараз на це ми якраз і подивимось. Е, створили нашу множину set. І потім е, ми до нашої множини letters застосовуємо метод values і object set iterator. Побачили, що в ньому буде якраз. І тепер ми можемо використовувати об'єкт ітератору для доступу до елементів. Якраз зараз на це і поглянемо.
Множина. Далі порожня змінна, цикл for of. Далі ми створюємо змінну x і до нашої а, множини let а викликаємо функцію values, і потім ми будемо виводити наші а, значення множини по а, її елементах A, B, C. Як зручно, так можна і використовувати наші сети. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.